ТАТУ знову разом. Колишні солістки популярної у двохтисячних російської групи ТАТУ Юлія Волкова та Лєна Катіна показали справжнє обличчя. Спочатку вони зрадили ЛГБТ-спільноту,
Мы играли, был создан образ нашим продюсером.
а тепер усю Україну, адже вирішили підтримати війну проти нашої держави. Після тривалого мовчання вони об'єдналися, аби заспівати в анексованому Криму. Концерт заплановано на дев'ятнадцяте липня у Ялті в готелі «Мрія». Відповідний анонс з'явився на сторінці колективу в Інстаграм. Давайте почитаємо. ТАТУ повертаються з ексклюзивним концертом, щоб на весь голос заспівати великі хіти дуету, що залишив слід у цілому поколінні та зворушив мільйони шанувальників по всьому світу. На жаль, серед цих мільйонів шанувальників був і я. Адже у двохтисячних українці слухали ТАТУ, надихалися сміливістю цих дівчат, вірили їм, але зрештою розчарувалися. Привіт, мене звати Віталій Маргалик, і це ваша улюблена рубрика «Як я міг це слухати?». Тут я згадую про кумирів минулого, які сьогодні викликають лише сором та розчарування. Чому я це роблю? Бо вважаю, що країна має знати не лише героїв, а й антигероїв, зокрема артистів, які колись були популярні в Україні, а сьогодні підтримують війну та працюють на російську пропаганду. Серед таких і гурт ТАТУ. Тож сьогодні будемо говорити про ТАТУ, ЛГБТ, брехню та війну. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Ми записуємо це відео у червні, а червень – це місяць прайду, коли у світі згадують про права ЛГБТ-спільноти, а я нагадаю, що гурт ТАТУ у нульових був символом цих людей.
Как-то так получилось, значит, мы были нужны.
двохтисячний рік виходить пісня з таким відвертим, незвичним текстом на той час. Потім з'являється кліп, де дві дівчинки цілуються. Ну а потім з'являються не менш провокаційні пісні «Нас не догонят», «Покажи мне любовь», «Мальчик гей». Ці пісні справді надихали багатьох підлітків, в тому числі і мене. Адже тоді, наприкінці дев'яностих, початку двохтисячних, інтернет лише з'являвся, І інформації про сексуальну орієнтацію, про ідентичність було обмаль. І тоді поява такого гурту, як ТАТУ, це було справді потужно.
Почему это вообще, мне кажется, так, так зашло? Потому что это была, опять же, настоящая история. Проект про любовь.
Їх слухали, їм вірили, і я теж. Я навіть купив їхній диск «двісті по встречной», там, де були основні хіти групи. Також я ходив на їхній концерт у Києві. Ну а потім у дві тисячі третьому році вболівав за них на Євробаченні. Тоді вони посіли третє місце.
Не верь, не бойся, не проси и успокойся.
Ну і, власне, після цього вже почали з'являтися чутки, що насправді Юлія Волкова та Лєна Катіна не лесбійки, а потім ще Юлія Волкова народила. Згодом самі учасниці гурту зізналися, що насправді лесбійками не були.
Ах, лесбиянки, ах, целовались. Проект не про это, проект не про это.
Просто грали роль, аби привернути увагу, бо так сказав продюсер.
Есть роль, которую мы играли. Был создан образ нашим продюсером. Но у меня рождались дети. Понятно, что они рождались не от девочек.
Тобто вони фактично заробляли на почуттях Л Г Б Т спільноти, але насправді ніколи її не представляли.
Я за полноценную семью, где есть мама, где есть папа, где рождаются дети.
І не дивно, що популярність групи пішла на спад, причому в усьому світі. Зрештою, група розпалася, дівчата намагалися робити сольну кар'єру, але нічого не вийшло. І тому їм нічого не лишалося, як піти на поклон до Кремля, аби хоч якось триматися на плаву та заробляти. У дві тисячі вісімнадцятому після анексії Криму та початку війни на Донбасі Юлія Волкова вирішила виступити на відкритті Кримського мосту із піснею «Нас не догонят». Ну, звісно ж, тоді пісня вже набула зовсім іншого змісту. Цього ж року Лєна Катіна виступає в окупованому Луганську і зізнається в любові до цього міста.
Вообще вот это путешествие в Донецке, в Луганске э, так греет душу, потому что я вижу, что люди приходят на концерты, они хотят получать удовольствие.
Це вже була відкрита співпраця з окупантами, тож не дивно, що колишні татушки потрапили в базу «Миротворець». А після повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році повне мовчання з боку колишніх учасниць гурту «ТАТУ». Жодної підтримки України, жодного засудження війни.
Я не политик.
Как-то так получилось.
Вони відмовчувалися, але тепер повернулися і обирають виступ саме в анексованому Криму.
Привет, мы ТАТУ.
Це вже свідома підтримка окупації та участь у пропаганді війни.
Друзі, тож виходить, гурт ТАТУ двічі зрадив своїх прихильників. Спочатку ЛГБТ-спільноту, причому не лише в Росії, в Україні, а й в усьому світі, граючи на почуттях цих людей. А тепер всю Україну, підтримавши війну проти нас, виступаючи в анексованому Криму. Ну, а до цього ще був і Донбас. Тож не знаю, про яких мільйонів прихильників гурт ТАТУ пише у себе в анонсі. Я думаю, що цих мільйонів вже давно немає, і вони живуть в якійсь ілюзії. Вони співають старі хіти, сподіваючись на якусь ностальгію, але ну, адекватні розумні люди пам'ятають, як їх ошукали. Я пам'ятаю, як мене надурили, тому що я вірив в ТАТУ, вони для мене були певним взірцем, я намагався розібратися в собі на той час, да, і от ем, сміливість цих дівчат, вона справді мене надихала. А коли я дізнався, що все це була брехня, що я для них виявився якимось лохом,
Мы играли, был создан образ нашим продюсером.
да, якого вони розвели на диск, потім ще на квиток на концерт, а, а насправді вони співали про те, про що вони не розуміють, що вони не відчувають. Тож, чого від них було очікувати? Хто зрадив один раз, зрадить і другий раз.
Ну, во-первых, мы еще не умерли.
І знаєте, друзі, коли усе це закінчиться, коли ми переможемо, а я в цьому впевнений, я ніколи вже їх слухати не буду. Якщо вам відгукується ця позиція, поставте лайк, підпишіться на канал, а якщо ви хочете підтримати мене, то можете це зробити. Я залишу в описі до відео реквізити, адже монетизації поки що немає. Я буду вам дуже вдячний. І, до речі, вже деякі донати почали приходити. Це для мене дуже цінно. Я все бачу і всім дякую. Дякую, що дивилися до кінця. Вже зараз ви можете класнути на будь-яке відео, яке тут з'являється зверху. Це кінцеві заставки. Ну а ми з вами побачимося у наступних відео на каналі Віталій Маргалик.